Малята, сьогодні в гості нас запросила бабуся. Добрий день, діти! Мені потрібна ваша допомога. Я назбирала багато овочів, помідорів та огірків. Погляньте скільки. Чи не могли б ви мені допомогти їх скласти в баночки і законсервувати на зиму? А взимку я вас пригощу смачними овочами. Малята, давайте допоможемо бабусі та спершу розглянемо наші овочі. Що це? Так, це помідор. Якого він кольору? Червоного. А якої він форми? Так, він круглий. Що ще є в помідорчика? Так, зелененький хвостик. Як називається цей овоч? Це огірок. Якого він кольору? Зелений. А якої форми? Овальної. У огірка теж є маленький зелененький хвостик. Тож пора до роботи приступати. Для роботи нам потрібна ось така баночка, кольорові фарби, пензлики, серветка, склянка з водою та штампи із картоплі круглої та овальної форми. Ось погляньте, такі штампи. Зробили ми їх з картоплі. Один кругленький, проведіть пальчиком, ось такий. Це буде що? Звичайно, помідор. А цей довгенький овальної форми – це огірок. Спочатку беремо круглий штамп, набираємо червоної фарби і наносимо фарбу на штамп. Гарно-гарно змащуємо форму фарбою. Покладемо пензлик і прикладемо на штамп. Ось так краще трішки покрутити. Ось такий кругленький червоний вийшов помідор. Знову прикладаємо штамп, добре придавлюємо. Ось так, такий вийшов відбиток. І ще раз. Багато помідорів бабуся назбирала. Так. Тепер візьмемо пензлик та гарненько його промиємо в водичці. Потім витримо об серветочку.
Тепер візьмемо зеленої фарби і нанесемо її на наш штамп овальної форми. Це буде, що буде це, діти, у нас? Звичайно, зелений огірок. Гарненько змастили фарбою, пензлик поклали і прикладаємо. Так добре-добре притискаючи. Ось такий гарненький зелененький огірочок. І ще раз. І ще один огірочок зробимо. Ось так. Тепер помиємо пензлик та витримо об серветку. Тепер я візьму тоненький пензлик і домалюю хвостики огірочкам та помідорам. Ой, діти, які гарні огірки й помідори в банці. Дякуємо вам за допомогу. Ви наші маленькі помічники.